Від Івана Святого Євангелія читання сказав Господь, істинно, істинно кажу вам, чого б ви не просили в Отця в моє ім'я, Він дасть вам. Досі ви нічого не просили в моє ім'я, просіть і одержите, щоб радість ваша була повна. Я говорив вам це у притчах. Надходить година, коли більше не буду говорити до вас у притчах. Але відверто звіщу вам про Отця. Того дня проситимете в моє ім'я, і не кажу, що буду благати Отця за вас, сам, бо Отець вас любить, бо ви полюбили мене і увірували, що я від Бога вийшов. Я вийшов від Отця і прийшов у світ, і знову лишаю світ, і вертаюся до Отця. Кажуть до нього учні. Ось тепер ти говориш відверто і не кажеш ніякої притчі, і тепер ми відаємо, що ти знаєш все і не потребуєш, щоб хто тебе питав, тому ми віруємо, що ти від Бога вийшов. Відповів їм Ісус: «Віруєте тепер? Ось надходить година і тепер вона, коли ви розсієтесь у кожен бік і мене лишите самого. Та я не сам, бо зі мною отець. Сказав і це, щоб ви мали мир у мені.